Вітаю, друзі! У нас велика радість: Олександра Саюшкіна після трьох виснажливих років нарешті звільнено з російського полону. Слава Господу! Щойно ми говорили з мамою Наталією Володимирівною. Вона сказала, що син почувається добре. Він встиг сказати тільки одне слово: "Мамочка, я тебе люблю". Він трішки схуд, але мама Наташа сказала, що обов'язково це діло виправить. Головне, син здоровий, син живий. Ну, звісно, треба буде трішки поправити, набрати вагу і відновити психологічне здоров'я, тому що полон сил не додає. Олександр Саюшкін є кандидатом в майстри спорту, неодноразовим призером національних чемпіонатів. До речі, на одному з чемпіонатів України за вихід у фінал він переміг уславленого Михайла Вишневецького. На жаль, поступився в фіналі харків'янину, але проте це сильний, добрий, щирий, відкритий хлопець. І ми сподіваємося, що він обов'язково повернеться на килим. Він продовжить тренування у Віктора Лозового в Білоцерківському спортивному ліцеї, набере потрібних кондицій, ще стане чемпіоном України і міжнародних змагань. Ми віримо в це. Саме головне, що Олександр в безпеці, він вже незабаром повернеться додому. Ми ще раз дякуємо всім, хто молився за Олександра, хто вірив в його повернення. Слава Ісусу Христу! Слава нашому Господу! Дякуємо вам, віримо в перемогу, молимося за наших воїнів, молимося за наших бранців, яких москалі там знущаються над якими в неволі. І віримо, що наші всі воїни повернуться додому, а Україна переможе. Віримо, молимося, тримаємо кулаки за наших героїв. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Героям слава!